Всім привіт! З вами Iryna і тема нашого сьогоднішнього заняття How to use the verb go in English. Як використовувати дієслово go в англійській мові. Переходимо до таблички. Перед таблицею нам вказують на те, що дієслово go може вживатися по-різному в англійській мові. Ну і дивимося, як же ж це по-різному воно може бути. Перше. Go ми вживаємо без артиклів, без дієслів з закінченням ing, без іменників, просто go. Наприклад, go home – йти додому. Go downtown – йти у центр міста. До речі, центр міста – це downtown та city center. Go there – йти туди. Go somewhere – йти кудись. Go north – йти на північ і так далі. Запам'ятайте ці словосполучення і ніколи у них після go не вживайте ні прийменники, ні артиклі, ні щось інше. Наступне. Go plus ing verb. Go плюс дієслово з закінченням ing. Go swimming – плавати. Go running – бігати. Go fishing – рибачити або ходити на рибалку. Go cycling – кататися на велосипеді. Go shopping – ходити за покупками. Go clubbing – ходити до клубів. Go surfing – займатися серфінгом і так далі. Go to plus noun, коли говоримо про якесь place – місце. Наприклад, go to work, go to bed, go to school, go to university, go to prison. Йти до роботи, лягати спати, йти до школи, йти до університету, потрапити у в'язницю. З цими місцями ми вживаємо тільки go to. Нам не потрібен артикль. Далі go to a plus noun, place or event. Ми вживаємо go to плюс неозначений артикль a плюс іменник, коли говоримо про якесь місце або подію. Go to a restaurant – йти до ресторану. Go to a spa – йти до спа-салону. Go to a party – йти на вечірку. От перші два іменника відносяться до місця, інші у нас йдуть події, events. Go to a party – йти на вечірку. Go to a conference – йти на конференцію. Go to a wedding – йти на весілля. І так далі. Наступне go to plus the plus іменник plus noun, коли говоримо про common place, які загальні місця. Go to the park – йти до парку. Go to the bank – йти до банку. Go to the dentist – йти до стоматолога. Go to the cinema – йти до кінотеатру. Go to the hairdressers – йти у перукарню і так далі.
Далі go for a plus noun, коли говоримо про activity, діяльність. Go for a swim – йти поплавати. Go for a run – піти побігати. Go for a walk – йти на прогулянку. Go for a beer – вийти на пиво, вийти попити пиво. Go for a massage – піти на масаж. І так далі. До речі, у нас було м, також go для діяльності, але тут go у сполученні з дієсловом. Go swimming – піти поплавати або займатися плаванням. А у цьому випадку у нас було go for a swim – піти поплавати. Тут у нас swim вживається у ролі іменника, тому ми перед ним вживаємо for a. А якщо ми swim вживаємо у ролі дієслова, то ми до нього додаємо ing. Go swimming. Go running. Go плюс дієслово з закінченням ing. Коли run ми вживаємо у ролі іменника, то ми кажемо go for a run – піти побігати. І останнє сполучення go – це go on a plus noun, коли ми говоримо про подорож або щось подібне. Go on holiday – поїхати у відпустку. Go on a trip – поїхати у подорож. Go on a tour – поїхати в тур. Go on an excursion – поїхати на екскурсію або піти на екскурсію. До речі, tour – це і тур, і екскурсія також. Go on a cruise – поїхати, відправитися у круїз. Далі дивимося, що у нас є з того, чого не було. Значить, ми вживаємо go plus verb ing, коли ми говоримо про спорт або якісь інші дія... іншу діяльність, таку як shopping, dancing, clubbing і так далі. Це у нас було. Лягати спати, йти на роботу також було, що між ними нічого не треба вживати, тільки частку to, артиклі нам не потрібні. Школа, університети також вживаються без артиклю. Ми кажемо go to school or go to university without the to mean that go to those places as students. Тобто, коли ми вживаємо ці вирази без артиклю the, означає, що ми туди йдемо у ролі студента, ми там навчаємося. Ми не вчителі, ми не батьки, які йдуть відвідати вчителів, щоб спитати за успіхи своїх дітей. Ми йдемо туди як студенти. Тому що якщо ми будемо вживати the, go to the school, то це вже якась інша роль людини, походу до школи. Як я вже навела приклади, це або батьки прийшли до школи дізнатися про успіхи їх дітей, або вчитель іде працювати у школу, або прибиральники і так далі. Далі, prison. Те ж саме. В'язниця. Ми кажемо go to prison when someone is taken there as a prisoner. Коли хтось туди, коли когось туди відвозять як в'язня. Тобто він там як в'язень. Не робітник в'язниці, не відвідувач в'язниці, а саме в'язень. He could go to prison if the judge finds him guilty. Він зможе, ну не те, що зможе, він може потрапити до в'язниці, якщо суддя визнає його винним. Те ж саме і про лікарню. Я вам залишу короткі відео у кінці цього відео. Ви, якщо вам цікаво, переглянете їх, коли вживаються ці місця з артиклем the, а коли без. Далі, go to a, go to the. Ми вживаємо це сполучення з іменником, коли описуємо місця або якісь події. Ми вживаємо go to the перед місцями, в які ми зазвичай ходимо у місті. Приклад. I need to go to the dentist. Я ходжу до... Мені потрібно піти до стоматолога. I'm going to the bank. Мені потрібно піти до банку. І тут нам вказують, що ви можете перевірити вживання артиклей a та the, перевіривши наступний розділ. Ми пам'ятаємо, що a ми вживаємо, коли говоримо про щось взагалі, the, коли про щось конкретне. Далі, go for a. Також у нас було, це коли ми говоримо про діяльність у сполученні з іменником. Go for a swim, go for a run, go for a walk, go for a ride, go for a drink і так далі. Далі, go on a, також подорожі, екскурсії, круїзи і так далі. Все це все було. Переходимо до виконання вправи. Де у нас exercises? Виконуємо. I want to go for a walk, walk to a walk in the park. Пам'ятаємо, що якщо у нас діяльність виражена за допомогою е, іменника, то ми вживаємо for. Тому go for a walk. I never go on Friday. Я ніколи не ходжу по п'ятницях. Я ніколи не ходжу за покупками. I never go shopping.
Діяльність виражена за допомогою verb ing, дієслова з закінченням ing. Третє. Do you want to go hmm, excursion? Хочеш піти на екскурсію? Пам'ятаємо, що подорожі, екскурсії, якісь тури, це відпустка, це у нас on. On an excursion. Сьоме. Це просто треба завчити. Четверте. At seven I always go. О сьомій я завжди ходжу на плавання або плаваю. Значить, що у нас є? On a swim, for swimming. Пам'ятаємо, що якщо ми вживаємо дієслово з закінченням ing, то ми вживаємо без прийменника. Було б просто go swimming, go for a swim. Коли ми займаємося якоюсь діяльністю, activity, ми вживаємо for, тому що on ми вживаємо для відпустки, для екскурсій, для подорожей, для круїзів і так далі. Значить, у нас for a swim. П'яте. Don't go today. It's very windy. Не катайся на лижах сьогодні. Дуже вітряно. Don't go. І далі у нас діяльність. Діяльність ми передаємо або за допомогою for плюс іменник, або за допомогою дієслова з закінченням ing. Ось перший варіант, тому що for у нас нам не дали тут, не надали. Don't go skiing today. It's very windy. Шосте. Every Monday evening we go... Hmm. Кожного вечора по понеділках ми ходимо випити. Які молодці! Понеділок, день важкий, увечері йдуть трішечки розслабитися. Значить, йти випити. У даному випадку у нас випити – це напій іменник, а якщо у нас іменник, діяльність виражена за допомогою іменника, то ми вживаємо for. Go for a drink. Сьоме. Next summer we want to go. Наступного літа ми хочемо поїхати у круїз. Подорожі, відпустки, круїзи, екскурсії – це on. Go on a cruise. Є. Восьме. What time do you hmm, home on Mondays? У котрій годині ти додому по понеділках? Йдеш додому. Go home. Пам'ятаємо, go home, go to bed. Це все без артиклей. Go home. Дев'яте. I go hmm, three times a week. Я там щось роблю три рази на тиждень. Ходжу до зали. Тут у нас напрямок.
Напрямок – це завжди to. І завжди перед місцем ми вживаємо або a, або the. Е, Спортзала у нас відноситься до common place, загального місця, тому ми беремо the. Go to the gym. Десяте. We shouldn't go hmm, work when we are not feeling well. Нам не треба ходити на роботу, коли ми погано почуваємося. Ходити до роботи – go to work. Go to school, go to work, go to university. Оцей набір словосполучень у нас з вами був. Перевіряємо. Клас, супер чудово. Все правильно. Вправу два ви виконаєте самостійно. Посилання на неї я залишу вам під відео. Що у нас? Також дуже цікавий перший приклад. Давайте його розглянемо разом, тому що тут про школу. They don't go, hmm, they work. Вони не ходять до школи, тобто у значенні вони не навчаються, вони не студенти, вони працюють. Пам'ятаємо, що якщо ходити до школи, до університету у ролі студентів, навчатися там, то ми вживаємо школу без артикля. Тобто буде they don't go to school. І давайте відразу це перевіримо. У нас буде один тільки одна правильна відповідь. Де у нас? Яка next page? Перевірити. Check. І вона в нас вірна. Бачите? Правильно все. І що нам пишуть у поясненні? Ось, ходити у це місце у ролі студента. Школа, університет без the, without the, якщо ми маємо на увазі, що ми там є студентами. На цьому я з вами прощаюся. Посилання всі я залишу під відео. Переходьте, переглядайте, перечитуйте таблички, можете їх собі завантажувати. Це буде дуже корисно. Успіхів у виконанні другої та, не лініться, третьої вправи. Ну, тут треба буде писати, але нічого, попрактикуєте письмо. На цьому я з вами прощаюся. Чекаю вас на наступному занятті, де ми розглянемо тему must та have to. До побачення!